Гвинтові зубні клещі. Це, мабуть, те, що ми тільки що читали, тільки це вже така новітня модель, більш сучасна. Цей інструмент був поширений у стоматології в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті ще до появи ефективних знеболювальних. Лікар затискав коронку зуба кліщами, міцно фіксуючи його. Потім гвинт обережно загвинчували в твердий дентин. Він входив у зуб, о господи, заблоковуючи рух щипців. Повертаючи ручки кліщів, загвинчений зуб вивертали з лунки, ніби викручуючи корень із ясен. Міцніше захоплюються навіть зруйновані коронки, менше ковзання інструмента під час виривання. А наслідки для пацієнта – це відчутний біль через відсутність анестезії, ризик розтрощення зуба та уламків кореня, пошкодження сусідніх тканин щелепи, ну, самої кістки і високий ризик інфекції. Вот так вот делай. І, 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 і боліть не буде.